Місто Умань своєю назвою зобов'язане, вочевидь, річці Уманці. Перша згадка про неї в Супрасльському літописі датується тисяча чотириста дев'яносто сьомим роком. У тисяча шістсот дев'ятому році спеціальна комісія Речі Посполитої, оглянувши пустелю Умань, описала її природні кордони і зареєструвала існуючі населені пункти. Згідно з постановою Сейму, ці землі були подаровані брацлавському старості Валентію Калиновському. Той намагався назвати головне місто Калинградом, та прижилося ім'я Умань. Пізніше цю територію вже офіційно назвали Уманщиною. Місто дуже швидко заселилося, а оскільки розташовувалось воно на кордоні Польщі з Диким полем, одразу розпочалося будівництво дерев'яної фортеці з ровами і валами. Уманські землі були дуже плодючими. Казали, що тут навіть немає сенсу сіяти щороку. Посій раз, а потім нива сама засіватиметься. До того ж Польща заохочувала заселення цих земель. Людей приваблювали слободи, тривалі до п'ятдесяти років звільнення від будь-яких повинностей. Це сприяло розвитку Умані. Вже в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році тут нараховувалось тисяча шістдесят сім димів, тобто дворів. Місто, як і решту магнатських земель, викупали на тривалий час спритні орендатори. Вони отримували безмежні можливості здирати три шкури з населення, котре їм підпорядковувалось. Багато вільних поселенців не хотіли миритися з посяганнями нових польських господарів на незалежний уклад. Найрішучіші йшли на низ до Запорізької Січі, де з часом сформувався Уманський курінь. У тисяча шістсот сорок восьмому році в Умані був створений Уманський полк, адміністративна і військова одиниця, котра охоплювала частину сучасних Черкаської, Кіровоградської і Вінницької областей. Під командуванням полковника Йосипа Глуха перебувало чотирнадцять територіальних сотень, близько трьох тисяч чоловік особового складу. В центральній обривчастій частині міста побудували фортецю. Понад два десятка років вона була неприступною для ворогів. десятого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року об'єднане військо поляків і татар підійшло до Умані. Місто на той час оточували три високі вали і три сухі рови. Крім дванадцяти тисяч козаків, там перебували озброєні селяни і містяни до тридцяти тисяч людей. Богун наказав полити вали водою, і вкриті кригою вони сяяли, як скло на ранковому сонці. Спочатку гетьман Потоцький надіслав уперед коронного обозного Чарнецького з універсалом, який закликав підкоритися Речі Посполитій. Та уманці, писав сучасник, показали нам свою покору стріляниною з гармат. Тоді коронний гетьман підійшов до міста і наказав кидати гранати, та йому не вдалося влаштувати пожежу. Козаки вкрили дахи будинків мокрою шкірою і полотном, до того ж повітря у той час було вологим. Союзники під пострілами обложених захопили перший вал і вступили до рову, та Богун здійснив вилазку і повернув навтіки величезний натовп супротивників. Звістка про те, що з Білої церкви на допомогу оточеним вирушив Хмельницький, змусила нападників зняти облогу і піти назустріч козацькому війську. двадцять дев'ятого січня біля містечка Охматів у страшний мороз відбулася п'ятигодинна нічна битва з нічийним результатом. Після неї кілька місяців до самого Великодня татарські загони хвилями накочувались на південно-українські землі і спустошували їх. Залишивши захищену Уманську фортецю, Богун метався прикордонними територіями і відбивав полонених. І все ж результати татарського набігу були жахливими навіть для того часу. Нападники забрали в полон десятки тисяч чоловік. У тисяча шістсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках польський король Ян Казимир здійснив невдалий похід на Глухів. Після нього поляки проголосили Умань бунтівним містом і прирекли його на розграбування. Та укріплення допомогли містянам відбити атаку, і вирок залишився без виконання. У тисяча шістсот сімдесятому — сімдесят четвертому роках Умань була резиденцією правобережного гетьмана Михайла Ханенка і тимчасовою столицею правобережної України. В тисяча шістсот сімдесят першому році під час війни між Дорошенком і Ханенком перший заволодів Уманню і залишив у ній під виглядом гарнізону один козацький полк. Та мешканці міста визнали гетьманом Ханенка і вигнали козаків Дорошенка. Той, щоб помститися, в тисяча шістсот сімдесят четвертому році покликав на допомогу турків, знову захопив Умань і вирізав практично всіх мешканців. Відтоді місто спустіло. А в тисяча сімсот дванадцятому році за наказом Петра Першого залишки його мешканців були переведені на лівий берег Дніпра. Занепад тривав до тисяча сімсот двадцять шостого року, коли Умань з околицями перейшла у володіння Франциска Потоцького. В той час пожвавилися дії гайдамаків. Щоб зміцнити Умань, граф заохочував селян і ремісників переселятися сюди з інших своїх володінь. Потоцький запросив торгувати вірмен, греків, євреїв. Почалося будівництво нового замку, відкрито синагогу. В тисяча сімсот шістдесятому році місту було надане магдебурзьке право. В тисяча сімсот шістдесят четвертому році Потоцький заснував в Умані католицький базиліанський монастир. Монахи відкрили духовну школу на чотириста учнів. Місто оточували козацькі слобідські поселення, які мали боронити край від гайдамацьких ватаг. Умань перетворилась на одне з найважливіших міст правобережної Київщини і Черкащини.